Всім привіт! Мене звати Єва, я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я до вас прийшла з таким новорічним настроєм, тому що вже кінець листопада, і я думаю, що це ідеальний час випустити вже відео з новорічним вайбом. Так як я думаю, що у вас вже всіх появився такий вайбік. Я вже навіть вон свитерок вдягла, тут такий уютик навела з всього, що у мене було. Ну, бо тому що я ще поки що декором не закупалась особо, і це ще позаторічний. Тут така вайбулі гірлянда у мене, і в сьогоднішньому відео у нас буде 50 справ, чим зайнятися зимою, так як вже така підготовочка до зими, підготовочка, вже всі магазини там наповнились святковою атмосферою, вже прям таке все класне, тому я думаю, що це ідеальний час для того, щоб зняти це відео. У мене є така біла карточка, вона не aesthetic від слова зовсім, якщо чесно. Але тут є 50 справ, які я виписала. Я старалася щось таке менш-більш не банальне шукати, тому що це було дуже складно, бо тому що все було якесь таке банальне прям, що я навіть не знала, що виписувати. Я просто шукала різні ідеї в Пінтересті, надихалася різними американськими блогерами, якимись навіть корейськими, японськими блогерами. І у багатьох були дуже банальні ідеї, але я трошки придумала свої, трошки щось взяла. Я думаю, що щось цікаве ви точно для себе щось оберете з цього всього. І перша ідея — це зробити своїми руками адвент-календар для своїх рідних. І у Пінтересті чи в принципі є дуже багато різних класних ідей, як можна зробити адвент-календар. Є варіант, що можна зробити на 12 днів, а є на 24. Можна дуже там прикольно покреативити, прикрасити якимись бантиками, гірляндами, я не знаю, будь-чим на ваш смак, так як там ідей достатньо багато є, ви можете надихнутися і купити навіть якісь солодощі, не обов'язково купляти щось мега дороге, тому що не у всіх є можливість, скажімо так. Друга ідея — це попробувати повторити різні новорічні cooking-рецептики. Зробити собі такий cooking-день, там, де ви різні Christmas-рецептики перевіряєте. Знову ж таки, рецептів є мільйорд. Мільйорд. Який мільйорд? Мільярд є всього, чого не хочете. Не обов'язково щось мега складне. Можна щось просто легеньке зробити, не знаю. Ідей є знову ж таки багато.
Третя ідея — це зробити чек-лист всіх своїх хотілок, які ви плануєте придбати або в 2026 році, або на Новий рік, там на Різдво, Новий рік, на новорічні свята, там, не знаю, наприклад, за гроші, які вам подарують близькі, наприклад. Четверта ідея — це прикрасити свою кімнату. Можна, знову ж таки, зробити щось своїми руками, так як, знову ж таки, ідей багато, а можна зробити, точніше не зробити, а купити не сильно дорогий декор, наприклад, та сама мішура. Вона теж дивиться достатньо вайбовенько і придає свою атмосферу. І коштує вона, ну, 20 гривень, 10 в середньому. Я не знаю, правда, скільки вона коштує зараз, але в тому році я купляла цю мішуру за 10 гривень. Тому я думаю, що це взагалі дешево. Ідея номер 5 – це подивитись якийсь новорічний фільм. Навіть той самий «Один дома», який, я думаю, переглядали вже всі, напевно. Є такі, що не дивились, мені просто цікаво взагалі. Шоста ідея — це зробити марафон різних укладочок і зачісок. Можна купити бігудюшки і попробувати, наприклад, поспати з м'якими бігуді, чи на носки, на підколінки, колготи, я не знаю, на пояс від халату, на будь-що можна попробувати зробити накрутку або не обов'язково накрутку, якщо у вас не сильно довге волосся, можна якісь хвостики попробувати, косички. Я думаю, це теж достатньо прикольно, не знаю, настільки зимово, але прикольно. Сьома ідея — це зробити шапку з вушками. Я думаю, що у більшості знайдеться якась стара непонятна шапка, яка вже нікому не потрібна, і можна зробити з неї вушка, такі типу котика. І це буде достатньо прикольно виглядати. Я тут 100% прикріплю ідеї, як це іменно має виглядати. Ну, це максимально мило, я не знаю. У мене є шапка з вушками, але там я її не робила, просто така, типу, з Аліекспреса. А це можна зробити сам. Це прикольно. Восьма ідея — це оновити свій плейлист або просто знайти новорічні пісні на Ютубі і послухати. Це достатньо вайбовенько, не знаю. Мені принаймні дуже подобається, коли грає якась новорічна пісенька на фоні. Це зразу, навіть якщо немає снігу чи не сильно є настрій, це зразу піднімає якусь свою атмосферу. Дев'ята ідея — це зробити DIY штучки своїми руками. Зайти у Pinterest, у мене все в Pinterest, ну чи в TikTok, YouTube, що вам там вже зручно. І там є дуже багато дуже смачних ідей, які хочеться всі повторити своїми руками, але Не думаю, що це класна ідея для мене, тому що я трошки рукожоп, але я думаю, що у вас, що не всі тут рукожопи, скажімо так. І це теж достатньо прикольно. Можна, наприклад, віночок зробити якийсь з ниток, я бачила, чи якусь ялиночку. Ідей багато є. 10-та ідея — це попробувати щось зв'язати. Можна зв'язати навіть, я не говорю вже за якийсь сведер чи щось мега складне. Можна попробувати навіть зв'язати рукавички чи шапку, просто попробувати таке нове хобі. 11-та ідея — це зробити какао з маршмеллоу. Можна не тільки з маршмеллоу, можна, наприклад, покласти ще імбирний пряник чи посипати посипочками, різними зірочками, сердечками. Я думаю, що какао завжди піднімає настрій, а ще якщо в якійсь новорічній чашці, це взагалі. 12-та ідея — це по повній насолодитися снігом. Що я маю під цим словом, це, не знаю, просто насолодитися снігом так, ніби він падає в останній раз. Ну, з нашим кліматом він реально може впасти останній раз, тому <laughs> це ужасний клімат, зараз я не спорю, але якщо випаде сніг, просто, не знаю, валяйтеся в ньому, що хочете з ним, що їжте. Ні, їсти я не раджу, там, не раджу, коротше, їсти, але просто насолодіться по повній. 13-та ідея — це купити подарунки рідним. Знову ж таки, є багато ідей, що можна подарувати. 14-та ідея — це купити свічечку з вайбовим запахом. У мене, наприклад, є така свічка вже, я купляла в тому році, і вона максимально гарно пахне на всю хату. Це щось з чимось. 15-та ідея — це застилізувати шарф. Це, знову ж таки, не просто вдіти шарф як-небудь закутатись, а попробувати якісь прикольні ідеї, як можна, скажімо так, надягнути шарф, можна зробити це як шапочку і шарф, можна просто якось прикольно там замотати. Це достатньо теж прикольно і мило виглядає. 16-та ідея — це зробити вайбі фотосесію. А точніше, фотосесію, наприклад, на снігу. Коли випаде сніг, якось прикольний макіяжик зробити, вдітись прикольно і пофоткатись, не обов'язково там фотографа наймати. Або дома, наоборот, в такій домашній атмосфері, якусь гірлянду там на задній фон, ялиночку і, не знаю, на аватарку покласти, це миленько. 17-та ідея, напевно, сама смачна із цих ідей, це зробити різдвяну тарілку.
І що я маю на увазі? Це покласти різні Діди Морози шоколадні, оці трості такі, лідінці, одним словом, мандарини, не знаю, все новорічне просто. І зробити таку тарілочку, не обов'язково їсти це все за один день. Можна просто красиво покласти на столик і кожен день щось собі брати. Сьогодні там мандарини поїм, завтра там Дід Мороз, післязавтра лідінець, і це прикольно. 18-та ідея — це прийняти ванну з піною. Можна ще покласти туди бомбочку для ванни, це взагалі буде супер. Так собі, скажімо так, романтизація зими плюс 100. 19-та ідея — це зробити різдвяний манікюр новорічний або зимовий. Можна знову ж таки знайти багато ідей, навіть на короткі нігті, навіть щось вдома можна попробувати зробити звичайним лаком. Теж прикольно. 19-та ідея — це зробити марафон новорічних макіяжів. Ну або просто новорічний макіяж різдвяний, зимовий, попробувати щось нестандартне намалювати на своєму обличчі, або просто якісь, не знаю, в зимовому такому стилі, вайбі, якісь, може, веснушки, може, я не знаю, рум'яна червоненькі, щось можна знайти. 20-та ідея — це купити новий светр. Я вже виповнила цю ідею осінню, але, скоріш за все, зимою теж я куплю собі ще один светр, тому що светри — це моя любов, я цього року їх дуже полюбила, у мене хоч їх тільки три, але вони максимально такі уютні, і я хочу, не знаю, закупитися ними по повній. 21-ша ідея — це зробити піжамну вечірку з подругою, з подругами, не знаю, сестрами, з будь-ким, з ким ви тільки забажаєте. Якщо у вас є, звісно, така можливість, це достатньо прикольно, як на мене. На жаль, у мене такої можливості нема, але я думаю, що у більшості є. 22 ідея — це провести день максимально по-новорічний. Просто, як ви собі уявляєте, ідеальний мега-зимовий новорічний день. Можна вибрати день, коли випав сніг. Можна такий деньок вибрати і провести його максимально по-новорічній. Там встати, там попити какао з маршмеллоу, піти на сніг, пофоткатись, зробити макіяж новорічний і так повайбувати, одним словом. 23 ідея — це спекти імбирні пряники. Навіть якщо ви не вмієте готувати, то можна попробувати знову ж таки зробити такий cooking. 24 ідея — це поставити цілі на 2026 рік. Можна це зробити прямо в самий новий рік, а можна і за зиму, там в грудні, в будь-який день. Прикольно.
Наступна ідея — це зробити прикольні фігурки зі снігом. Наприклад, зайця, кота, не знаю, пса, будь-кого можна попробувати зробити, або якесь сердечко навіть просте. Тому що я думаю, що банальний сніговик вже трошки всім надоїв. 27 ідея — це покататися на санах. Неважливо, скільки вам років, взагалі просто покататися на санах, або навіть на пакеті, не знаю, просто насолодитися по повній. Неважливо, вам 10, чи вам 5, чи вам 13, чи вам 20, просто. Ну, а хто заважає? Життя одне. 28 ідея — це зробити різдвяний вайбі лук. Ну, це просто придумати якийсь образ, в якому можна, наприклад, провести Новий рік або просто любий зимовий день. 29 ідея — це закупитися новою косметикою, якщо, звісно, є можливість. 30 ідея — це скласти меню на Новий рік. Можна не тільки банальні салати і якусь саму звичайні страви, а можна попробувати щось цікаве в це меню вкласти. 31 ідея — це відвідати різдвяну ярмарку, якщо є можливість, знову ж таки. Наступна ідея — це купити парфуми, духи, спрей, міст із зимовим вайбом. Якийсь прикольний запашок, який у вас асоціюється з зимою. 33 ідея — це зробити своїм рідним відкриточки своїми руками. Можна, знову ж таки, багато чого пошукати, навіть якщо ви не особо щось вмієте, можна щось попробувати, хоча б поекспериментувати, не знаю. Наступна ідея — це піти у різдвяний магазин. Так як я не знаю, як в кого, але у мене там просто дуже сильно піднімається новорічний настрій. В тому році я чуть ли не кожен день ходила в один і той самий різдвяний магазин. Ну ладно, не кожен день, але часто, і просто щоб підняти собі настрій. 35 ідея — це подарунок для себе. Купіть вже нарешті собі те, що ви хочете. Не знаю, просто якщо у вас зараз ще нема можливості, можна підзбирати гроші. Наприклад, з сьогоднішнього, завтрашнього дня от почніть збирати на свою мрію, купіть собі подарунок, можна навіть в кінці зими, можна весною, але просто, ні, ну весною це вже не на зиму плани, але купіть собі подарунок, те, що ви так хочете. Наступна ідея — це різдвяні обої. Або, наприклад, ще віджети, оці вкладочки програм, все зробіть, організуйте телефон по-новорічному.
37 ідея — це зробіть Christmas shopping. Підіть і закупіться різними прикольними новорічними штучками для декору дому або просто якісь штучки, там тарілочки, кружечки. Наступна ідея — це перед Новим роком зробіть генеральне прибирання. Викиніть все непотрібне, що у вас є в кімнаті, вдома, в кімнаті, не знаю, де тільки мож, просто позбавтесь від всіх зайвих речей і зразу аж легше дихати стане. Це я на своєму опиті говорю. 39 ідея — це намалюйте зимову картину, зимовий малюнок. Можна простим олівцем, можна купити картину по номерам і намалювати її фарбами. Це вже за бажанням. 40-ва ідея — це попробуйте нове хобі. Це може бути в'язання, малювання, cooking, наприклад. Або, не знаю, ліплення з глини, будь-що, шиття, можливо, вам подобається. 30, 41 ідея, кажу 30, це займіться якимось спортом, навіть удома. Це може бути пілатес, йога, будь-що. 42 ідея — це зробіть junk journal. Це такий журнал, у якому, типу, різні етикеточки, все з мусору. Там це може бути як і пакетики від чая, так і якісь упаковки від якихось цукерок, квиточки якісь, чеки. І це такий журнал, я вже похоже, до речі, робила. Якщо в мене ще є, зараз вам покажу. Я десь не знайшла, я не знаю, де той блокнот. 43 ідея — це якийсь купіть собі зимовий гель для душу з прикольним ароматом. Це може бути як і зимовий, так і просто якийсь аромат прикольний. 44 ідея — це проведіть вайбовий вечірок, наприклад, з какао, якимись солодощами новорічними, подивіться фільм, прийміть там ванну з піною, одним словом, все, все в одному. 45 ідея — це для тих, кому лінь щось там пекти, як в першому чи другому пункті я говорила, а зробіть різдвяний снек. Наприклад, я не знаю, поробіть, візьміть, розтопіть просту шоколадку і зробіть типу ялиночки. Я не знаю, як це пояснити. Типу такі цукерки, я принаймні десь таке бачила. Ну, це наприклад. 46 ідея — це пограйте у анонімного Санту із своїми подругами, подругою. Ну, це бажано робити з багатьма людьми, тому можете навіть і з рідними пограти. Це прикольно.
47 ідея — це зачепіть у своїй кімнаті гірлянду. Це може бути як і на вікно, так і на стіну, або просто десь накиньте, от як я зараз на ліжко. 48 ідея — це купіть зимову піжаму. Ну, знову ж таки, по можливості, якщо виходить, йдемо в магазинчик і купляємо піжамку, щоб підняти настрій. 49 ідея — це попробуйте зробити самі свічки. Можна замовити якийсь набір у інтернеті і по інструкції зробити свічки самі. І 50-та ідея — це зробити віш-лист на 2026 рік.